Так, що у нас? Заготовочки у нас на пиріжочки, на хліб. Сейчас молоко, дрожжи і погнали.
Ну що там? У нас процес іде. Тут, короче, Антошка займається.
Вже на хліб замісили.
Тут все, тут на борщик все стоїть. Погнали.
М'яско, картошка, картофанчик, а?
М'яско. О, подожди, не його.
Yes.
Так. Тим часом, о, така краса. Горить.
Трохи дров накидали, бо щось мало дров.
Да, трохи не розрахували, тому трошки підкинули ще. В общем, Антошка тут куховарить, займається. На мені сік.
Да,
Да-да-да. У мене вже перша партія закрита. Ще осталась баклажка в скільки там? двадцять літрів?
тридцять.
<laughs> тридцять літрів. Коротше, працюємо. Коротше, ще Антошка зробив собі такий девайс. Сказав, що круті, не пропускають гарячі.
Да кого, ага, не пропускають.
Не пропускають?
Я взяв кришку, блін.
А я доставала каструльку нормально.
Ні, то нормально, але ж якщо дуже гаряче і довго держать, якщо так ось, то воно не это, не жарить.
Ага. Ну, в общем, що...
Да, якщо береш гаряче, то воно трохи это, дає про себе знати.
Коротше, заставляємо борщик. Ну, типа, картоплю і м'яско, хай вариться.
Да.
Все.
З імпортною зеленою кришкою. Така кришка була, наверное, у всіх.
У всіх. Все, хай готується.